Чи знали ви, що перша жінка-офіцер у Європі – українка? І звали її Олена Степанів. Вона народилась у 1892 році на Львівщині. Навчалась у гімназії, захоплювалась математикою і географією, а згодом вступила до Львівського університету. Але найвідомішою стала завдяки зовсім іншому вибору – вона одягла військову форму. У 1914 році, коли створили Легіон Українських січових стрільців, Олена добровільно записалась до нього. Її не взяли в тил чи санітарну службу, як це робили з жінками тоді. Вона стала командиркою чоти. Її форма, шабля, гідність – усе в ній ламало стереотипи про жіночу роль. Її поважали й слухались чоловіки-стрільці. Вона мала авторитет і талант до лідерства. Про неї писали навіть іноземні газети. Після великих змін у Європі Олена здобула ступінь доктора філософії у Відні. Потім викладала у Львові, писала книжки, говорила про силу української ідентичності, спокійно, але впевнено. Її ім'я сьогодні носять вулиці, а пам'ять про неї – приклад, як можна залишити слід не силою, а характером.